Вітаю, слава Україні! Традиційне включення. Насамперед хочу сказати про споживачів котельні на Індустріальній. На жаль, сьогодні знову ми маємо зупинку котельні на декілька годин. І зараз знову будемо долати порив. На жаль, дуже в поганому стані приватні мережі. Але ухвалили таке рішення, що ті споживачі, а у нас сьогодні 45 будинків, які споживаються від котельні Індустріальній, які не від'єдналися станом на 1 листопада, пільгові категорії, це пенсіонери, малозабезпечені, багатодітні, зможуть отримати компенсацію в розмірі 2000 гривень на електрику, тому що розуміємо, в той час, поки є проблеми в цьому мікрорайоні значні з теплом, відповідно, люди гріються електрообігрівачами. Тому по 2000 гривень отримає помешкання пільгових категорій, підкреслюю, пенсіонери, учасники бойових дій, родини малозабезпечені, багатодітні, ну там перелік досить великий, розміщу. Цю допомогу можна оформити в будь-якому центрі надання адміністративних послуг. Надіємося, що зараз все знову буде гаразд і постараємося, щоб тепло було, але розуміємо, і що є незручності саме по котельні на вулиці Індустріальній. Друге, те, що виконком був тільки що, ми ухвалили декілька важливих рішень, зокрема про встановлення дві когенераційні установки на двох наших котельнях міста Івано-Франківська, які забезпечать нам електрику і частину тепла, а також дві когенераційні установки бере в лізинг локомотиворемонтний завод, одна буде на ЛРЗ, друга на водоканалі, для того, щоб теж забезпечувати електрикою споживачів. Тому ми теж в цьому напрямку активно працюємо, бо не знати, яка буде зима. Також на виконкомі нагородив 20 комунальників, які повернулися з укріплень на Донеччині. На Покровському напрямку активно працювали. Дякую своїм комунальникам, хлопцям, які робили цю важливу роботу. Розуміємо, що зараз не вистачає людей на військових на фронті, і дуже важливо, щоб фортифікаційні споруди споруджували ті люди, які це вміють робити. Я дуже вдячний своїм працівникам, дехто вже в шостий, дехто в сьомий, дехто в восьмий раз вже від'їздив зміну і працював на цьому важливому напрямку. А незмінний керівник Геннадій Пономаренко отримав сьогодні нагороду «Гордість Івано-Франківська». А ще щодо допомоги військовим, 25 FPV-дронів передали для 45-ї окремої стрілецької батальйону, 30 FPV-дронів для захисників з 59-ї бригади імені Якова Гандзюка, які зараз тримають оборону на Покровському напрямку. Ну і зараз чергові дрони передали для 81-ї десантно-штурмової.
бригади. Також на виконкомі ще 11 сімей загиблих отримали допомогу на суму 900 тисяч гривень, а загалом цей рік 212 рідних захисників на суму 16 мільйонів 83 тисячі гривень. Ще 94 особи з сімей загиблих отримали щомісячні виплати. Загалом 782 осіб зараз отримує виплати щомісячні від громади. Це всі рідні наших героїв загиблих. Ну і також ще 21 родина отримала по 60 тисяч гривень. За цей рік 115 родин отримали на суму 6 мільйонів 900 тисяч гривень допомогу на встановлення пам'ятників. Щоб отримати ці кошти, потрібно в ЦНАПі відповідно звернутися, тому це є дуже і дуже важливо. А ще одне, вчора зустрілися з мовними волонтерами, вони активно працюють, не дуже багато було вчора, але більше працює. Дуже дякую цим людям. До речі, нещодавно була така подія, коли один з наших волонтерів зафіксував в аптеці повністю російською мовою ліки, які були написані, звернулися відповідно до уповноваженого, і розуміємо, що зараз ці речі є теж дуже важливі до контролю. До речі, стартували чергові курси української мови, можна записатися як онлайн, так і офлайн, користайтеся цією можливістю. Ну і останнє, яке ми питання, яке теж обговорюється, це чи ставити, чи не ставити різдвяну ялинку. Ми зробили опитування в різних соціальних мережах. Більшість все-таки за встановлення, але цього року вона буде біля міського озера, вона буде штучна. Ми не будемо витрачати кошти, тому що вона у нас і так є на складі. Ніяких якихось інших ілюмінацій купляти не будемо, але вирішили саме біля міського озера зробити ялинку, встановити, адже наші діти мають також мати можливість мати свято. Це, зрештою, навіть у хлопців є там, вони також наряджають невеличкі ялинки, тому я думаю, що цьому поганого нічого нема, тому біля міського озера буде ялинка. Ще раз нагадую, що по споживачах котельні індустріальній всі пільгові категорії зможуть отримати допомогу від міста в сумі 2000 гривень. Також нагадую, що з 1 січня всі 45 будинків, які ще не мають дозволи на відключення, отримають можливість відключитися від централізованого опалення і отримати кошти в сумі 50 тисяч гривень на кожну квартиру. І таким чином ми за наступний рік хочемо вирішити повністю проблему з котельнею індустріальній. Паралельно ми працюємо над підключенням і побудовою невеликих котелень в до нашої соціальної інфраструктури. Тому є така ситуація, розуміємо, але знову ж таки всі пільгові категорії зможуть зараз отримати допомогу на оплату електрики в сумі 2000 гривень. Дякую за увагу і слава Україні!